Бо я думаю, що страждання цього нинішнього часу нічого не варті в порівнянні з тією славою, що має відкритися в нас. Знаємо ж, що люблячим Бога, покликаним за Його волею, усе сприяє на благо. Бо кого Він передбачив, тих і визначив бути за подобою образу Сина Свого. А кого Він визначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Послання до Римлян, восьмий розділ, вісімнадцятий тридцять дев'ятий вірші. З цього тексту можна сформулювати такі твердження. Все, що стається в житті віруючої людині по волі Божій, сприяє їй на благо. Навіть зло обернеться на добро, вірш двадцять восьмий. Мова не йде про те, що зроблене нами зло Бог оберне на добро. Тут скоріше буде діяти закон сіяння і жнив. Яскравим прикладом, як це діє, є історія про Йосипа. Йосип не знав під час випробувань, що через нього Господь спасе весь ізраїльський народ. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Написано в книзі Буття, п'ятдесятому розділі, двадцятому вірші. Але ми пам'ятаємо також і ту історію, коли Мойсей вдаряє по скелі в той час, коли Бог просить сказати слово. І ми бачимо, як це відображається на житті Мойсея. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: «За те, що ви не вірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не ведете цієї громади до краю, що я дав їм». Числа, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Бог не обернув його на благо. А Саула взагалі кінець трагічний. Він робив вчинки, які не подобались Богу, і які Бог не радив робити. Однозначно, що гріх не принесе добра. Але є ще дуже багато вчинків і рішень, які не є гріховними, але які ми їх робимо. Чи обернуться вони на благо? Чи можемо ми сказати, що будь-яке наше рішення, яке не є гріховним, Бог оберне на успіх? Ні. Нам щодня доводиться вирішувати, як поступити в тій чи іншій ситуації, і часто ми не вгадуємо. Бог для цього дав людині розум, щоб вона все аналізувала і зважувала. Чи є такі, які, купуючи автомобіль чи іншу дорогу річ, кажуть: оскільки я люблю Бога, то яку б машину не взяв, вона буде мені довго служити. Немає таких. Хоча, потрапивши десь в невдачу, віруюча людина може взяти звідти урок, і це послужить їй на благо. Варто знати, що благо в розумінні людини не завжди таке, як в розумінні Бога. Благо у Божому задумі для людини – ввести її у свою славу, прийняти у свою сім'ю, ввести у свою любов. Друга думка – оце благо ніхто не може в людини відняти. Про це кажуть вірші тридцять п'ятий тридцять дев'ятий. Найбільше щастя, яке нам довелося відчути, є те, що Христос явив нам свою любов і ми живемо в ньому, перебуваємо в Його любові. І що б не прийшло в життя, Христос тебе буде любити. Навіть якщо в тебе не стане роботи, житла, їжі, і ти станеш відкиненою людиною в суспільстві. Це не стане перешкодою, щоб позбавити тебе громадянства неба і статусу дитини Божої.
Справжнє благо ніхто не зможе людини забрати. І третя думка – краще ще попереду. Про це кажуть вірші вісімнадцятий тридцятий. Ви чули, напевне, багато прогнозів на майбутнє. В більшості вони невтішні. Прогноз від Бога на ваше життя. Для вас найкраще ще попереду. Які б не настали складні часи, або які б найкращі часи ви не переживали тут на землі, в майбутньому буде ще краще. У нас має відкритися Божа слава. І над цим активно працює Дух Святий. Яка ж слава має відкритися у нас? Наше тіло стане іншим, і статус у нас буде інший. У нас будуть інші можливості. А коли архипастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави, каже апостол Петро в своєму першому посланні в п'ятому розділі в четвертому вірші. Один тільки Бог знає, яким чином ввести тебе у славу, що допустити в твоє життя і навіть коли вчасно забрати життя, щоб душа спаслася. Потерпи ще трохи, бо переживання, які ти маєш, не зрівняються з тією славою, яка скоро відкриється у тобі.